Добрий день, хлопці і дівчатка. Познайомтеся, будь ласка. Це котик Мурчик. Сьогодні вранці він прокинувся, умився і виглянув за віконце. Мурчик дуже здивувався, бо не впізнав ні стежинку, ні будиночки, ні дерева за вікном. Усі їх вкрило щось біле, ніби ковдра. Дітки, підкажіть, будь ласка, котику, що це? Так, це сніжок. Малята, Мурчик ще дуже маленький і ніколи не бачив снігу. Розкажіть, будь ласка, котику, із чого складається сніг? Дійсно, сніг складається із малесеньких сніжинок. Сніжинки весело кружляють, на землю ковдрою лягають. Сніжинки хочуть покружляти. Чи будем їм допомагати? Дітки, погляньте, які гарні сніжинки принесла нам хмаринка. Куди падають сніжинки? Ця сніжинка упала на годівничку для птахів. А куди упала ця сніжинка? Сніжинка упала на носик песику. Малята, куди падає ця сніжинка? Сніжинка упала на шапочку хлопчику. Дітки, погляньте, наш Мурчик побіг на вулицю і приніс велику снігову кульку, сніжку. Малята, котик одягнув рукавички, тому що сніжка холодна на дотик. Малята, Мурчик вирішив, що сніжок замерз, і захотів його зігріти. Але що це? Сніжка кудись зникла, а замість неї з'явилася калюжка. Дітки, чи знаєте ви, що сталося зі снігом?
Сніг розтанув. На дворі холодно, тому там сніжок не тане. А в кімнаті тепло, тому сніжок розтанув і перетворився на водичку. Бо сніжок, малята, це водичка, яку заморозив чарівник Морозець. Мурчику, тепер ти зрозумів, куди зникла твоя сніжка? Ось тому, котику, гратися сніжком потрібно на дворі. Але не забудь тепло одягнутися. Дітки, час нашої сьогоднішньої зустрічі добігає до завершення. До побачення, мої маленькі друзі!